Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Без сумніву, основна функція біржі Bybit – це торгівля деривативами та спотова торгівля. Але ми з вами сьогодні розглянемо альтернативні безризикові способи, хай невеликого, але додаткового заробітку. Тож перше це буде Airdrop by Votes. Заходимо ось тут. І це у нас буде функція Bybit, в якій ви віддаєте свої голоси за один з трьох проєктів, який пройде лістинг на біржі трохи пізніше. Голоси вам надаються за стейблкоїни на рахунку та за різні активності, наприклад, за реєстрацію за реферальним посиланням дається 50 додаткових голосів. Якщо виграв той проєкт, за який ви голосували, ви отримаєте airdrop. Детальне відео є на каналі. Наступне – це винагороди за завдання. Заходите в центр винагород. Тут ви побачите ваші завдання. У мене вже немає їх поки що. Та потім ваші винагороди за ці завдання. Бачите, у мене тут по 2 долари вже, скільки я забрав їх по долару, по 3, по 10. Завдання прості. Поповнити депозит, наторгувати, та були такі, як підписатись на Twitter і такі інші. Дуже легкий спосіб отримати додаткові кошти. До речі, якщо ви зареєструєтесь зараз за реферальним посиланням, яке буде під відео, у вас буде можливість отримати 25 USDT бонусами за прості завдання: зареєструватись, внести депозит, наторгувати та пройти верифікацію першого рівня. Плюс ви також отримаєте 50 голосів на наступний раунд голосування ByVotes. І останній інструмент на сьогодні – це стейкінг. Заходимо в Bybit Earn і бачимо варіанти стейкінгу. Тут я б відмітив непогані відсотки на стейблкоїни, як то USDT, якщо ви диверсифікуєте між біржами ваші стейблкоїни, непоганий варіант. Також обмежені за часом пропозиції, як ось Ethereum під 7%, був USDC під 30%, а також Toncoin були гарні пропозиції після лістингу. Тобто тут можна перевіряти, які там є пропозиції. Зазвичай тут є такі пропозиції, яких немає на Binance. Тож, шановні, якщо у вас є активи в довгосрок, відправляйте їх в стейкінг. Ось є USDC тут гарний відсоток, XRP, на Binance немає таких відсотків на XRP. Та взагалі зберігайте, примножуйте та заробляйте. Ось такий в мене топ інструментів на Bybit. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.